Зрада. Як допомогти собі справитися з цим? Найважливіше зрозуміти, що біль та усі емоції в часі проживання є нормальною реакцією на кризову зовнішню ситуацію, яка не залежить від ваших зусиль. Кілька способів, які можуть допомогти вам справитися з цим. Дозвольте собі відчувати всі емоції, що виникають в результаті зради, включаючи гнів, сум, образу, розпач. Прийняття цих почуттів – це вже важлива частина процесу зцілення. Говоріть про свої почуття друзям, родині, психологу та тим, з ким ви можете поділитися своїми емоціями та думками. Спробуйте зосередитися на тому, що саме ви відчуваєте і як це впливає на ваші переконання та поведінку. Не забувайте про своє фізичне здоров'я, так як регулярна фізична активність, здорове харчування і відпочинок можуть допомогти вам зменшити стрес і покращити ваше емоційне самопочуття. Підтримайте себе різноманітними діями, хобі, нові захоплення або робота над самоудосконаленням. І пам'ятайте, що процес зцілення від зради займає час. Не поспішайте та давайте собі час відновитися і знайти свої власні способи справлятися з цим важким досвідом.